Квітами, кульками та дитячим сміхом – так класично завершується навчальний рік у більшості українських школярів. Цієї п'ятниці, 30 травня, пролунав останній дзвінок і в одному зі столичних ліцеїв. Тут уже екс-школярі дещо порушили традиції класичного випускного. Кажуть, прислухалися до поклику серця та національної свідомості, вбралися у вишиванки. Так вони виявляють свою позицію за неподільність України.
Ми народилися в незалежній Україні, і тому ми вважаємо за свій обов'язок прийти на наш випускний в вишиванках.
Вирішили підтримати Україну у складні для неї часи.
Хоча восьмикласницям Руслані, Даші та Ані до випускного ще кілька років, але вони теж у вишитих сорочках. Пояснюють, що почуваються не тільки стильними та модними, а й справжніми патріотами.
Оскільки така ситуація в Україні, то кожна людина має підтримати свою країну навіть такою дрібничкою, як прийти на останній дзвоник у вишиванці.
Вишиванка — це гарно, ну якби краще, ніж якась там блузка, вишуканіше, яскравіше виглядає.
Символ нашої держави, тому саме це можна вдіти.
Данилове бажання вбратися в національне одразу ж підтримали батьки. Саме тому хлопець не сумнівався, що вдягти, хоча серед однокласників у вишиванці він єдиний. Зізнається, що після кривавих подій в Україні інакше вчинити не міг.
Після всього, що сталося в Україні, треба підтримати свою державу і прийти у вишиванці. І батьки теж якби підтримали цю ідею, і тому я і прийшов у вишиванці.
Не лише зовнішнім виглядом, а й оригінальними номерами дивували цьогоріч випускники. Творчо підійшли навіть до шкільного вальсу.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you.
Креативу та патріотизму випускникам 2014-го не позичати, переконує очільниця освітнього закладу Юлія Роман. Так і з навчанням усе на рівні. До ЗНО готові, тому батькам нема чого хвилюватися.
Як всі діти, да. Своїми успіхами, своїми невдачами, але в принципі такі, ну, те, що патріоти України, це точно. ЗНО взагалі це вступ до вищого навчального закладу, це не є нашими професійними обов'язками, це абітурієнти. Вот. Але, звичайно, що базу то ми в школі закладуємо.
Стримати емоції цього дня неможливо, каже мама випускника Олена Глушаниця. Хоча у знаннях сина жінка впевнена, адже хлопець добре навчався і додатково готувався до незалежного оцінювання, однак хвилювання за долю дитини не полишає.
Є впевненість, тому що дитина працювала, ми багато працювали, навчалися в школі непогано, додатково займалися, то є така якась, знаєте, впевненість, що все буде добре.
Цього тижня свято останнього дзвоника відбулося не менш яскраво й захопливо і для наймолодших випускників – учнів четвертих класів.
Мама,
Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».